Реалізація бажаного. Для чого людині здатність що-небудь бажати? Істинні бажання душі стимулюють її розвиток. Ось для цього і потрібні бажання. Однак бажання можуть бути згенеровані нашим мозком окремо від потреб душі. Тобто наші бажання далеко не завжди відповідають нашим душевним потребам. Такі бажання вважаються хибними, а бажання, що відповідають потребам душі, є істинними. Отже, чому у людини виникають хибні бажання, що вони собою являють? Хибні бажання – це бажання, продиктовані забрудненою свідомістю. Ну, наприклад, продиктовані шаблонним мисленням. У інших це є, значить і мені це потрібно мати, думає людина, чиї бажання не відповідають потребам її душі. Також хибні бажання можуть бути продиктовані ледачістю. Ледача душа лінується генерувати бажання, оскільки вона і розвиватися лінується. Однак це не означає, що ледача людина не має бажань. Навпаки, у такої людини їх навіть може бути багато. Тільки вони всі продиктовані забрудненою свідомістю, а саме шаблонним мисленням. Тобто свої вона генерувати лінується, тому користується чужими, видаючи їх за свої. Ще хибні бажання можуть виникати через те, що людина прагне заповнити якусь порожнечу в душі, або через амбітність, через певні страхи тощо. Але це все стосується забрудненості свідомості та негативних якостей душі, наявних у, у неї. Як же відрізнити істинне бажання від хибного? Без очищення свідомості людина відрізнити не зможе. Якщо у фіналі процесу очищення свідомості якесь бажання у вас все ще залишилось, то значить воно є істинним. Однак процес очищення свідомості – це може бути дуже тривала справа. І він може тривати не, навіть не одне втілення. Адже у кожної душі своя динаміка розвитку. Тому виходить, що більшість людей намагається реалізувати не істинні бажання, а хибні. І саме цим, в тому числі, пояснюється складність реалізації тих чи інших бажань. Реалізацію більшості бажань, мається на увазі хибних, блокують вищі наставники, а саме тих бажань, які протирічать програмі розвитку душі.
Наприклад, в програмі розвитку може бути прописана задача позбавитись від ледачості, а людина із забрудненою свідомістю, з низьким рівнем усвідомлення та ще й ледача, бажає та намагається здобути собі певний пасивний дохід, щоб решту життя не працювати. Звісно, в такому випадку наставник їй цього досягти не дозволить і всіляко блокуватиме реалізу-, реалізацію даного прагнення. Також деякі бажання важко реалізувати у випадку, якщо людина не може розслабитись. Отже, що саме при цьому відбувається? Вона починає робити занадто багато зайвих дій, занадто метушиться і через цю метушню відхиляється від лінії розвитку подій, яка веде до реалізації її бажання. Також бажання може не здійснюватись через блоки в підсвідомості, тобто підсвідомість наша може блокувати реалізацію бажаного. Але про підсвідомість ми будемо говорити в наступній темі і про це, е, детально поговоримо тоді. Також бажання може не здійснюватись банально через те, що ще не настав слушний момент для його реалізації. Ще однією причиною, через яку вищий наставник може блокувати реалізацію того чи іншого бажання підопічного, це вірогідність того, що реалізоване бажання може нашкодити душі, наприклад, призвести до її деградації або до передчасного виходу із втілення. Також бажання може не здійснитися через ледачість бажаючого. Якщо людина чогось бажає, але не робить жодного кроку для його реалізації, воно ризикує не здійснитися. Тобто пасивність у реалізації власного бажання, так само як і надмірна активність, є несприятливими. В цьому контексті хочу згадати, що всі ми чули такий термін, як намір. Отже, чим відрізняється бажання від наміру? Бажання являє собою прагнення мати щось, чого у людини немає. А намір являє собою конкретні кроки, безпосередні чи опосередковані, для реалізації бажаного. Саме намір і формує реалізацію бажаного в енергетичному просторі, наближаючи людину до досягнення того, що вона хоче. Отже, яким має бути намір, щоб здійснилося бажане? Кроки в напрямку бажаного мають бути максимально виважені, без перебору, без зайвої метушні, без надмірної завзятості, спокійні.
Людина має жити з думкою про те, що бажане вже у неї є. Наприклад, якщо людина мріє вступити до певного навчального закладу, вона має внутрішньо почуватися так, ніби вона вже там вчиться, уявляти, що це вже з нею відбувається. І, звісно, робити те, що від неї залежить для досягнення своєї мети, однак без стрибків у рівні вібрацій. Тобто не можна один день бути впевненим, що бажане реалізується і, відповідно, перебувати у високих вібраціях у зв'язку з цією впевненістю, а наступного дня, можливо, під впливом якоїсь події, людини або інформації, впасти у низькі вібрації через сумніви, що здійснити бажане реально. Кожне таке падіння вібрацій знижує шанси, якщо дана подія не прописана в програмі, або віддаляє у часі реалізацію бажаного, якщо бажана подія в програмі прописана. І плавно переходимо до часу реалізації бажаного. Отже, час реалізації бажаного залежить від того, який час прописаний в програмі, якщо бажана подія в ній прописана. Однак, навіть в цьому випадку подія може зсуватися в часі, якщо вищий наставник бачить неготовність підопічного. Також бажана подія може відсунутись у часі через той чи інший вибір або дію учасників події, або через певні форс-мажорні обставини. Наприклад, якщо людина, яка бажає здійснення певної події, перебуває в нестабільних вібраціях, або якщо вона припинила робити кроки в напрямку реалізації бажаного. В цьому випадку бажане взагалі може не реалізуватися, так і залишившись сформованим тільки в енергетичному просторі. Якщо якась подія прописана в програмі, однак особа не робить кроки в напрямку реалізації даної події, хоч і бажає цього, наставник буде підштовхувати, стимулювати підопічного до таких кроків, якщо побачить, що людина самостійно нічого не робить, а час піджимає, і є ризик невиконання задач згідно програми. Бажане важче реалізувати, якщо воно залежить ще від вибору інших людей. У таких випадках подія може не реалізуватись, якщо не бажає інша душа, від якої теж залежить реалізація. Однак, якщо в програмі тієї душі теж прописана дана подія, то її небажання у втіленні ре- реалізації даної події не є підставою для скасування цієї події. Бо воно в таких випадках завжди продиктоване ледачістю цієї людини або забрудненням її свідомості. У таких випадках активно підключаються наставники і підштовхують підопічних до дій. Просто є вірогідність, що реалізація події сунеться у часі.
Щодо готовності. Отже, реалізація бажаного може відкладатися у часі через неготовність душі до даної події. Її реалізація в такому випадку стримує, її, її ре, реалізацію в такому випадку стримує наставник. Неготовність означає, що ре, реалізована невчасно подія може або зашкодити душі, або завадити виконанню нею певних задач. Яскравим прикладом такого стримування є випадки, коли митець отримує бажане визнання свого таланту вже у зрілому віці, через багато років творчої праці, хоча, звісно, наявність таланту важко не помітити одразу. Часто і сама душа обирає таку програму, щоб максимально розкрити свій талант, щоб цьому процесу не завадила надмірна увага оточуючих, похвала, матеріальне збагачення, слава. Також раннє визнання може розвинути у душі такі якості, як ледачість, зверхність, самовпевненість, тобто зашкодити їй. Кілька слів щодо можливості миттєвої реалізації бажаного. Миттєва реалізація бажаного неможлива у фізичному світі, оскільки у ньому діють закони фізики. Відповідно, на все потрібен час. Для реалізації одних бажань потрібно більше часу, для інших менше, але час потрібен. Інакше на фізичній планеті миттєва реалізація бажаного призвела би до хаосу. Тепер кілька слів щодо ролі кармічних вузлів в реалізації бажаного. Уявімо, що людина страждає від хвороби. Її бажанням є позбавитись від неї якомога швидше. Вона формує намір, наполегливо лікується, щоб досягти своєї мети. Однак, якщо дана хвороба є відпрацюванням кармічного боргу, її намір реалізувати таке бажане одужання не спрацює. Тут важливо розібратися, для чого саме дана ця хвороба, і виконати задачі, які підв'язані під дане відпрацювання кармічного боргу. Тільки після цього можливо реалізувати бажане одужання. І то при умові, що в програмі розвитку не прописаний вихід із втілення від даної хвороби. Тобто в пріоритеті завжди є виконання душею задач згідно програми її розвитку. Ті наміри реалізувати бажане, яке протирічать виконанню душею програми розвитку або заважають відпрацюванню кармічних боргів, не здійсняться.
Тепер щодо практик. В сучасному світі існує багато практик, які пропонуються, ам, пропонуються людям для реалізації їхніх бажань, для того, щоб допомогти реалізувати їхні бажання. Отже, наскільки вони корисні, наскільки дієві. Ось, наприклад, писати на листку паперу власні бажання може бути корисним, якщо людині так простіше візуалізувати, відпускати власне бажання, розслаблятися. З цієї точки зору так. Однак при недотриманні решти умов, а також без внутрішньої роботи, свідомої чи несвідомої, написане все одно не здійсниться. До цієї ж категорії належать різні загадування бажань новорічну ніч, записки з бажаннями десь там залишені в, в місцях різних, повітряні кульки з бажаннями і так далі. Це більше розваги, ніж серйозні практики. Серйозною практикою можна назвати контроль власних думок, недопущення тих думок, які заперечують можливість реалізації бажаного. Також життя з внутрішнім відчуттям, станом, ніби ви вже отримали бажане. Також сюди відноситься контроль рівня вібрацій, недопущення стрибків вібрацій, розслаблення на шляху реалізації бажаного, тобто зниження контролю за процесом та довіра вищим силам, візуалізація. Оце серйозні практики. Про них інформації в інтернеті дуже багато, можна знайти і практикувати. Це дуже корисно. Щодо молитви. Молитва, безумовно, сприяє реалізації бажаного, якщо ваше бажання не суперечить вашій програмі розвитку і не шкодить іншим душам. Таким чином, ви підживлюєте енергетично своє бажання, і це може сприяти більш швидкій реалізації бажаного. Щодо того, чи можна просити в молитві реалізацію матеріальних бажань. Будь-яку молитву буде почуто та розглянуто. Вищі сили розуміють, що кожна душа має бажання відповідно до власного рівня розвитку. Ми ж не нехтуємо бажаннями наших дітей отримати іграшки чи солодощі. Ми розуміємо, що в даному віці це нормально. Так само і вищі сили із розумінням ставляться до таких бажань, оскільки ці душі знаходяться на тому етапі свого розвитку, коли саме такі речі для них важливі.